Нестримний 2024 рік. Він розпочався, як і всі інші, з пахощів свіжої весняної землі та звичного шепоту вітру над безкраїми полями Полтавщини. Але для однієї родини він став рубіконом, на якому зійшлися два світи – пахощі рідного ґрунту та привабливість незвіданих цифрових горизонтів. І це зіткнення розкололо серце молодого мрійника, змусивши його почути те, що болить гостріше за будь-який ніж. Друзі, якщо вас зацікавила ця зав'язка історії, підтримайте мене своєю вподобайкою та підпискою. Разом ми поринемо у вир подій цього захопливого оповідання. Частина перша. Вигнання. Сонце ледь торкнулося обрію, розливаючи по небу багрянець, коли Артем, овіяний свіжим вранішнім вітром, збуджено повернувся додому. У його руках був старенький, потертий ноутбук, який він купив, відкладаючи кожну копійку з літніх підробітків. Це була його скарбниця, його вікно у новий, незвіданий світ. Він був сповнений рішучості, бо сьогодні, сьогодні він нарешті скаже батькам про своє рішення. За столом, згорбившись над картою посівів, сидів батько Іван. Його обличчя, обвітрене роками праці, було наче висічене з каменю. Руки, загрубілі та набряклі, тримали олівець, яким він розмічав майбутнє грядки. Мати, Ганна, поралася біля печі. Її голос, м'який та ніжний, лунав як пісня. «Їж, синку, поки гаряче, скоро ж на поле, сьогодні треба ще кукурузу прополоти». Артем відчув, як у грудях защемило. Він любив своїх батьків, їхню просту, але таку правдиву любов до землі. Але його душа прагнула іншого. «Мамо, тату», – почав він, і його голос зрадливо тремтів. «Я вирішив не йти по вашим стопам. Я хочу стати програмістом». Тиша, що наповнила кімнату, була гучніша за грім. Батько відірвав погляд від карти. Його очі, зазвичай добрі та щирі, зараз були холодними, як зимова рілля. «Що ти верзеш?» – прохрипів він. «Програмістом? За якимись цяцьками сидіти, коли наша земля врожаєм кличе? Вона ж тебе годувала, вона тебе ростила».
Тату, це не цяцьки, це майбутнє. Я можу створювати нові світи, нові можливості. Я можу, гарячково виправдовувався Артем. Яке майбутнє? Перебила мати, знімаючи фартух. Ми з батьком увесь вік на цій землі, руки стерли до крові, щоб ти мав чим жити. А ти хочеш від усього відмовитися, від коріння нашого відректися. Очі Артема наповнились сльозами. Він відчував, як його серце розколюється на шматки. Я не відрікаюся, мамо, я просто хочу бути собою. Батько підвився. Його постать, зазвичай така рідна, тепер здавалася ворожою та незламною. Тоді іди, іди і будь тим, ким хочеш. Але пам'ятай, доки ти не усвідомиш, що справжнє життя тут, на цій землі, доки не повернешся до наших традицій, ти тут чужий. Не повертайся, Артеме, ніколи.
Ці слова боляче вдарили в серце, наче кинутий камінь. Артем заціпенів. Він подивився на матір, шукаючи в її очах співчуття, але вона лише відвернулася, змахнувши сльозу. У її мовчанні було більше болю, ніж у будь-яких словах. Зачепивши ноутбук, Артем вибіг з дому, залишивши позаду не тільки батьків, а й усе своє минуле. Він біг стежкою, що вела до траси, відчуваючи, як у грудях закипає пекуча суміш злості, відчаю та образи. За спиною залишався рідний дім, де запах бабусиних пирогів і батьківської мудрості змішався з гіркотою прощання. А попереду, попереду була порожнеча, бездомність, але й нестримна жага довести, що вони помилялися. Навіть якщо це коштуватиме йому втрати найріднішого. Нарешті, вирвавшись із сімейних тенет, Артем опиняється сам на сам із гамірним байдужим Києвом. Його серце кровоточить від болю, а в душі горить полум'я образи, що перетворюється на рушійну силу. Без грошей, без підтримки, але з незламною вірою в себе, він занурюється у світ, де панують коди, цифри та алгоритми. Ця історія про шлях від вигнаного сина до неперевершеного генія, що здобув світове визнання. Частина друга. Сходження.
Київ зустрів Артема байдужим галасом. Столиця дихала поспіхом, шумом автомобілів та міріадами вогнів, у яких він, маленький, знедолений хлопець, просто губився. З єдиною валізою та ноутбуком, що став його єдиним другом, він знайшов тимчасовий прихисток у крихітній кімнатці гуртожитку, де пахло сирістю та чужими мріями. Образа на батьків не відпускала, вона немов розпечена жарина тліла в його грудях, живлячи нестримну жагу довести свою правоту. Він не спав, а лише дрімав. Його очі горіли від напруги, коли він, забувши про час, занурювався у світ програмування. Дні змінювали ночі, а ночі – дні, перетворюючись на безкінечний потік рядків коду. Їжа, сон, розваги – усе це відійшло на другий план. Його світом стала матриця, де кожен символ, кожна кома мали своє значення. Спершу він брався за будь-яку роботу, верстав сайти за копійки, виправляв помилки в чужих програмах, писав прості скрипти. Його невтомна праця, жага до знань та вроджений талант почали приносити плоди. Незабаром про молодого, але надзвичайно здібного хлопця почали говорити в місцевих IT-колах. Його ім'я Артем вже не було просто ім'ям, а символом наполегливості та геніальності. 5 роки пролетіли як один день. Артем створив свою першу програму, яка мала на меті спростити життя фермерам. Це було іронічно, але він робив це з глибоким внутрішнім почуттям, ніби намагаючись щось довести тим, хто його вигнав. Програма здобула шалений успіх, а згодом він заснував власну компанію, яка стрімко увірвалася на міжнародний ринок. Його інноваційні рішення, що поєднували технології з екологічною свідомістю, змінили світ. Артем став мільйонером, його ім'я було на слуху, а його компанія – світовим гігантом. Він подорожував світом, виступав на престижних конференціях, давав інтерв'ю. Усе це було визнанням його таланту, але в глибині душі він відчував порожнечу. Розкішні апартаменти в центрі Києва, дорогі автомобілі та блиск слави не могли заповнити те, що було втрачено. Його успіх був гірким на смак, бо його не було з ким розділити. І ось на п'яту річницю свого від'їзду, коли він досяг усього, чого прагнув, Артем відчув непереборне бажання повернутися.
Не для того, щоб показати, хто тут переміг, а щоб нарешті знайти спокій. Він більше не знедоленим юнаком, а сильним, успішним чоловіком, але його серце все ще залишалося у тому маленькому селі, де його коріння було не в землі, а в серцях його батьків. Повернення. Нарешті Артем стояв на порозі свого минулого. Дорога додому здавалася довшою, ніж увесь шлях до успіху. Знайомі поля, що раніше здавалися в'язницею, тепер вабили своєю тишею. Село зустріло його тим самим сонячним теплом, що й 5 років тому. Він їхав повільно, відчуваючи, як кожна клітинка його тіла наповнюється спогадами. Перед його очима знову постали картини дитинства, як він, маленький хлопчик, бігав цими стежками, як батько вчив його тримати мотику, як мати співала колискові. Усі образи, що боляче ранили його, тепер обернулися на гірку, але цінну ностальгію. Коли він під'їхав до рідного дому, його серце забилося шалено. Старенька хата з блакитними віконицями та вишневим садом стояла наче свідок усього, що відбулося. Він вийшов з машини, зробив глибокий вдих і відчинив хвіртку. На ганку сиділа мати, Ганна. Її волосся посріблила сивина, а обличчя вкрилося зморшками, що стали відбитками прожитих років. Побачивши Артема, вона застигла, а потім її обличчя розпливлося в посмішці, що була яскравішою за сонце. «Синочку», – прошепотіла вона, і в її очах заблищали сльози. У цей момент з хати вийшов батько, Іван. Його постать, хоч і сповнена втоми, все ще зберігала колишню міць. Він подивився на Артема, на його дорогий одяг, на блискучу машину, а потім його погляд зупинився на очах сина, і в них він побачив все – і біль, і успіх, і тугу за домом. «Артеме, сину», – мовив він, і його голос звучав м'яко, як ніколи раніше. «Ти повернувся».
Артем не міг вимовити ні слова. Він просто кинувся в обійми батьків. Іван міцно обійняв сина, а Ганна, притулившись до його плеча, тихо плакала. У цей момент усі образи, усі недомовки зникли. «Сину, ми вигнали тебе не зі злості», – тихо сказав батько, дивлячись йому в очі. «Ми бачили твій вогонь, твій талант, і ми зрозуміли, що земля – це не твоє покликання. Нам було боляче, але ми знали, що ти повинен сам знайти свій шлях, без нашої допомоги, без нашого захисту. Ми хотіли, щоб ти став сильнішим, щоб ніщо не відволікало тебе від твоєї мрії». Сльози навернулися на очі Артема, але цього разу то були сльози полегшення і безмежної вдячності. Він зрозумів, що їхня жорстокість була продиктована не відсутністю любові, а її надлишком. Вони хотіли, щоб він став тим, ким мав стати. «Дякую», – лише це слово спромігся вимовити Артем. Наступні місяці були наповнені сімейним теплом. Артем провів час з батьками, слухаючи їхні історії, ділячись своїми. Його успіх вже не був гірким, він був солодким, бо його нарешті можна було розділити з найріднішими. І на знак своєї вдячності, любові та поваги він побудував для батьків новий просторий будинок, сучасний, але з усіма сільськими традиціями, з великими вікнами, що виходили на поля, які вони так любили. Вони жили довго і щасливо, у затишку, оточені любов'ю, доказуючи, що справжні сімейні цінності сильніші за будь-які розбіжності, і що шлях до успіху, хоч би яким тернистим він не був, завжди веде додому.